Привіт, друзі, всім! Сьогодні в нас випав сніг перший. Я вирішив ще виїхати все ж таки на риболовлю, на Стохід, попробувати половити рибки. Барсика сьогодні взяв з собою. Барсик, привіт, передай людям. Сьогодні хочу половити щуку, взяв спінінга з собою, але ще взяв і вудочку, накопав трошки черв'яків і думаю, можливо, попробую половити плотвище. Може, десь тако по закутках, по тихих. Можливо, вона вийде наверх, то я спробую її зловити, щоб вже з порожніми руками не їхати додому. От. Погода така сьогодні. Вночі йшов цей сніг, але зараз він розтає і так потепліло відчутно. Зараз поки збирав снасті, сидів. Отут на цій ямці біля мене було 4 сплески. Це за якихось 5 хвилин приблизно відрізок часу. Мені дуже цікаво, що таке від самого верху. Тут же ж яма. Не думаю, що щука піднялася геть на таку висоту і оце плескалося там. Тому зараз попробую начепити черв'ячка. Копнув черв'ячків дощових трошки. Думав, вже може не буде їх, але так, копнув, бачу, є. Значить, як є черв'ячки, то буде і риба. Думаю. Цікаво, що це були за сплески такі. Ну такі, я б сказав, не слабенькі. Якась така більша рибка, може бути плотичка, можливо, окунь. То я зараз чеплю черв'ячка дощового. Пробуємо половити плотву. Не знаю, чи клює щука, ще не пробував. Буду пробувати пливсти і щуку ловити, і плотву, окуня, щось таке. Так, ну, спробую. Що тут плескалося, от ще навіть там бульки плавають від тих сплесків. Що, Барсик, попробуємо, да? Чи буде кльов, чи не буде? Цікаво, що там плескалося. Може, то я за малу глибину роблю. Ну, але щось так декілька разів плескалося тут. Ну, щось не хоче покльовувати плотичка. Що ж тут таке плескалося хіба? Щучка, можливо.
Немає. Дивно, звісно, що немає плотви тут. Треба, мабуть, пробувати щуку ловити. Можливо, це щука тут плескала. Правда, Барсік? Попробуємо половити щуку. Попробую половити щуку. Беру другу паличку Sportex. Це моя нова палка. Всі снасті, шнур, повідець. Будуть посилання на магазин в описі відео. І поставив я Megabass воблера. Не знаю, мені щось він дуже сподобався, цей воблер. <laughs> От буває, як сподобається якась приманка. Постійно ловиш на неї і все. Так як раніше на копито релакс. Знаю, треба пробувати кинути ще на релакс, на дно, щоб опустити геть. Геть потягнути по дні протягнути. Ну, вроді погода ж непогана. Не хоче. Релакс копито. Спробую по дні протягнути. Геть понад самим зіллям, понад самим дном. Можливо, зачеплю когось. Бо воблер не йде так низько. Тут ямка така метрів 3, можливо, навіть 4. Отак геть буду ложити на дно і потім підтягувати. Риба тут є, звичайно, чи захоче вона тільки взяти. Не хоче.
Не хоче. Спробую тою стороною. Ну, невже ж немає бажаючих? Жодної. Не хочуть. Ну, давайте, щуки, та ж копито кидай. Ну. Ага, не хоче. Не хоче вона того копита. Так. Така місцинка тут непогана. Глибина метрів 2. Посередині може навіть більше. Не поняв. Щось. Чи то зілля зачепив, чи то була покльовка. Не зрозуміло. Мабуть, зілля, бо чепилося. Що, Барсік, спати хочеш? Уп! Не поняв. Зілля знову. Щось як смиконе. Але це зілля. Щука не хоче брати. Ще посередині протягну. Буду їхати далі. Може, попробую плотву половити.
Ну, щукарі, де ви? Дощик моросить. Не хоче щука. Спробую той очерет кинути. Ей, щуки, ви що? Навіть тут немає вас. Не хоче. Не хоче. Нема, Барсік, да? Не видно ні плотви, ні щуки. Хоча минулий раз я їздив, то бачив, плотва ходила зверху. Сьогодні нічого не видно. Ну, о, щука брала. Це точно брала. Нічого собі. А чому не взяла? Давай, давай. Добирай. Не хоче. Був удар точно. Удар був точно. Ну-ка, туди. Понад берегом тим. Це і все чи що?
Не хоче. Знову. Отак то Барсик. Вдарила і все. Стояв би воблер, можливо б він її би й зачепив. Правда, Барсик? Ну, попробуємо ще пару разів на копито. Не будемо міняти нього, якщо не буде результату. Ну, щупаки, давайте. Ось ця раз зачепився. Не хоче, поміняю приманку. Ставлю мегабас. Той, що мене завжди ловить останні рази. Вже він навіть трошки подертий. Щучки нього трошки попортили. Але він вже витяг щук. Не знаю навіть скільки. Ну, давайте, давайте, де ж ви там? Щукарі. Не хоче. Не хоче, не хоче. О. Такі місця гарні знизу, таке зілля. Зверху вода. Якби ще трошки тепла, то щучки ще б виходили на охоту на такі галявини.
Не хоче. Зілля трошки вхопив. Де ж ті трофеї? Осінні. А? Подівались. Барсик, де ті трофеї осінні? Барсик буде тут чи ні? Як думаєш? Нема. Нема. А там зілля, ах ти ж. Ставлю на ще монтера. Ні, не монтера. Копито. Копито поставлю, бо тут зілля багато зверху. І попробую потягати зверху. О, качки. Полетіли. Качур. Щуки, давайте, ну де ви? Подівались. Що там зілля?
Ну, з трави хтось би вискочив, ні? Ні. Немає тут видно, вибили вже все. Може бути таке. Ну, нічого. Нічого не біжить. За тим копитом. Нічого не біжить.